Закінчили три ді модель креслення сталевого равлика повітродувки А К сто п'ятдесят. Така от красота. Готова до виробництва ці деталі. Раніше я міг просто моделювати, а тепер я можу експортувати на лазерний або інший станок, де то можна порізати. Дякую всім, хто долучився донатами і допоміг викупити цю програму, щоб в неї став тепер повний необмежений функціонал. Дякую дуже сильно. Тепер це їде на лазерну різку і будемо з нього варити нашого равлика по нашій технології стільки, скільки потрібно.